Ви, напевно, раніше вже чули про режим Бога у Windows. На моєму каналі є навіть відео, присвячене цій темі, і багато хто припускає, що там відкриваються всі можливі спеціальні меню та функції Windows. Але це не зовсім так. Насправді ця папка показує лише частину можливостей. Я знайшов цікавий безкоштовний скрипт, який може використовувати кожен. Він витягує дійсно всі спеціальні посилання та команди, які зберігаються в реєстрі Windows і в системних ресурсах. Це ті речі, які у звичайному God Mode взагалі не відображаються. Також цей скрипт зазвичай знаходить понад тисячу спеціальних посилань в дуже незвичайні місця. Гаразд, нумо дивитися, як цим скористатися. Я залишу посилання в описі під відео. Це GitHub репозиторій, звідки можна все завантажити. Переходимо до розділу Releases, знаходимо найновішу версію і завантажуємо файл Super God Mode з розширенням P S один. Щоб запустити скрипт, зазвичай потрібно скористатися додатковою командою PowerShell, про яку можна там же прочитати. Або, щоб було простіше, автор додав ще один маленький bat файл, який усе зробить за вас. Просто завантажуємо ще й його, відкриваємо, і воно запускається. І як можна побачити, цей скрипт навіть має невеликий графічний інтерфейс із кнопками, опціями та іншими зручними речами. Усі ці параметри повністю не обов'язкові. Їх можна ігнорувати, якщо ви не хочете з ними розбиратись. Або можна просто навести курсор на будь-яке з цих налаштувань і з'явиться короткий опис, що воно робить. Я ж змінювати нічого не буду, просто залишаю всі налаштування як є та натискаю Run Script. Після цього програма почне працювати і автоматично все зробить. У консолі ви бачите, що саме відбувається. Все досить прозоро. Це не займає багато часу, можливо, хвилину або трохи більше, залежно від системи. Коли все завершиться, скрипт покаже короткий звіт. У ньому буде вказано, скільки саме ярликів і яких типів було створено. Після цього на робочому столі або в окремій обраній вами директорії з'явиться нова папка з назвою Super God Mode. Усередині будуть вкладені папки, кожна з них відповідає за певний тип ярликів. Наприклад, одна для системних налаштувань, інша для команд оболонки, ще одна для додаткових функцій тощо. Крім того, буде папка зі статистикою. Там можна знайти електронні таблиці, зведені дані та деяку іншу додаткову інформацію, якщо вам цікаво заглянути глибше. Також є невеликий текстовий файл з корисними порадами та додатковою інформацією. З ним теж можна розібратися на дозвіллі. Отже, зазирнемо всередину. Почнемо зі спеціальних імен папок. Це найпростіші з усіх. Фактично просто ярлики до спеціальних місць у системі Windows. Але якщо ви глянете уважніше, то побачите одну цікаву річ. Це незвичайні шляхи на кшталт Диск C, backslash user чи Program Files. Якщо відкрити властивості таких ярликів, можна помітити, що вони працюють зовсім по-іншому. Використовуючи команду Explorer exe разом із спеціальною оболонковою командою shell, наприклад, ярлик, який відкриває папку AppData, не просто веде до звиклого нам шляху на диску C, а фактично виконує команду shell AppData. І ця команда автоматично відкриває потрібне місце, незалежно від вашого імені користувача чи структури системи. До речі, маленький лайфхак. Ці shell команди можна вводити просто в адресний рядок у провіднику Windows. Вони спрацюють так само, ніби ви натиснули на ярлик. Тобто навіть без скриптів і без God Mode ці команди – це вже частина системи. А тепер перейдемо до цікавішого. Папки C L S I D або так звані ярлики-оболонки на базі унікальних ідентифікаторів. Вони вже не просто відкривають звичайну папку, деякі з них – це справжні команди або дії, які виконуються безпосередньо. Докладніше ви можете подивитися у властивостях кожної з них. Наприклад, є така річ, як показати робочий стіл. Якщо натиснути цей ярлик, він одразу згортає всі відкриті вікна. Тобто це те саме, що натиснути маленький прямокутник у правому нижньому куті панелі завдань. Або ще один цікавий ярлик, який починається з два п'ять п'ять дев'ять. Він не має назви, але відкриває пошук у меню Windows. Є навіть ярлик під назвою Windows Switcher. Він перемикає режим перегляду вікон, подібно до функції Alt плюс Tab. Багато з цих ярликів ведуть не до звичайних папок, а до так званих віртуальних. Тобто вони виглядають як папки, відкриваються через провідник, але насправді в файловій системі їх не існує. Наприклад, візьмемо програми. Це місце, де зібрані всі встановлені програми та інструменти. Знову ж таки, виглядає як звичайна, але це лише інтерфейс для взаємодії з певним списком системних елементів. Ще є ярлики, які відкривають налаштування або окремі меню. Наприклад, натискаємо на ярлик параметри папки і одразу бачимо знайоме вікно з опціями провідника, або панель завдань відкриває налаштування панелі, звідки можна змінити зовнішній вигляд, поведінку, позиції тощо. Цікаво, що деякі з цих ярликів можуть вести в те саме місце, що й ті, які ми бачили раніше серед іменованих папок. Тобто до одного і того ж розташування можна потрапити через різні типи ярликів. Це трохи дивно, але саме так побудовано Windows. До речі, хочу вас попередити, не всі ярлики працюють. Деякі з них призначені для внутрішніх або фонових процесів. Якщо натиснути на них, вони можуть нічого не робити або навіть видати помилку. І це нормально, адже вони не призначені для безпосереднього використання користувачем.
Тепер повернемося назад і подивимось на третю папку, яку створив скрипт. Вона має назву All Task Links. І ось тут значно цікавіше. Всередині ви побачите ярлики до тих самих дій і налаштувань, що і в стандартному меню завдань, або ж тій самій відомій папці God Mode, що є у Windows за замовчуванням. Але їх тут більше, значно більше. Чому так? Бо меню God Mode – це насправді спеціальний вбудований інтерфейс, і він не показує все, що може існувати в системі. І, звичайно, виникає питання, які ярлики тут з'явились, а в God Mode їх не було. Ось кілька прикладів. Наприклад, мовні налаштування, які відкривають меню, про які я раніше навіть не чув. Або ще один цікавий ярлик – це створення звіту про стан системи. Він запускає монітор ресурсів і виконує спеціальне завдання, генеруючи системний звіт. Дуже корисна штука, особливо для діагностики. Окрім цього, багато інших нових налаштувань. Але це не обов'язково означає, що всі вони корисні. Далі можемо подивитися на System Settings. Це такі ярлики, які відкривають конкретні сторінки або навіть підсторінки в налаштуваннях. Наприклад, натискаємо ярлик із назвою Display, і він веде нас на головну сторінку налаштування дисплею. Якщо виберемо щось на кшталт Display Advanced Graphics, то перейдемо глибше прямо у папку графічних налаштувань. І далі переходимо ще одного цікавого каталогу U R L-протоколи. Якщо відкрити властивості будь-якого ярлика звідси, скажімо, з назвою калькулятор, то побачимо, що він веде на спеціальний U R L, але там замість якогось H T T P S буде просто написано Calculator без жодного сайту. Тож звідси можна запускати всі програми, які існують на системі. Тепер розглянемо ще одну цікаву папку, яка називається Deep Links, тобто глибокі посилання. Ці ярлики ведуть на певні сторінки, меню чи налаштування в системі. Ось, наприклад, посилання Text-to-Speech, воно відкриває старе меню для налаштування голосів, ще те, що існувало з давніших версій Windows. Або ярлик Recovery, який веде прямо на вкладку Додаткові засоби відновлення у панелі керування. Якщо це відео було корисним, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі!